Пам'ятаючи всі ці тексти, саме з такої позиції ми би подивилися на історію про це чудо, яке зробив Ісус. Зазначає євангелист Іван, що Ісус звертався так до Пилипа, випробовуючи його, знаючи, що він буде робити наперед. І давайте ми спробуємо зорієнтувати себе і подивитися, яке може бути випробування віри учнів Христа, тих людей, які були навколо, і подивимося, як під кутом, під темою і питанням віри можна цю історію побачити. Дуже цікаво, коли ми рухаємося далі, як зазначає євангелист Матвій про цю саму історію. Іван згадує, що коли люди розсілися, а було їх приблизно 5 тисяч. Велика кількість. Велика кількість, безперечно. Матвій згадує нам наступний цікавий момент, і це ми можемо прочитати, якщо вас цікавить, відкриємо 14 розділ Матвія, 21 віршик. Він каже, що було десь тисяч 5, але якщо не рахувати дітей і жінок. Якщо порахували тільки мужчин, то це є тисяч 5. Давайте ми ще порахуємо жінок, ну, в два рази нехай, тисяч 10. Порахуємо дітей, ну, тисяч 12. Ну, дітей, можливо, не було так багато. Я думаю, ми маємо повне моральне право 10 тисяч людей бачити. Ще кількість збільшується. І, звичайно, я думаю, що реакція Пилипа, що де ми можемо взяти на таку кількість поживи, хіба що піти і купити, як він згадує, на скільки динарів? На 200 динарів. Дуже цікаво, що звідки з'являється така цифра. Євангелист Іван нам не відповідає, і всі інші євангелисти мовчать, але кожен згадує, що хіба піти купити і на 200 динарів, я відповіді також не маю. Але цікавий момент, в цьому ж Євангелії від Івана нам відомий з 12 розділу. Ви пам'ятаєте дуже чудово всю цю історію, коли Марія взяла миро і помастила Ісуса. Пригадуєте? Яка реакція Юди? Давайте ми відкриємо 12 розділ з 4 по 6 вірш.
Я не буду читати.
12 розділ з 4 по 6 вірш. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати. Чому мира цього за 300 динаріїв не продано і не роздано вбогим? Але це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій, він мав скриньку та гроші, скриньку на гроші, і крав те, що вкидали. Я собі так уявляю цю ситуацію.
Пилип у розпачі, 10 тисяч людей навколо. Христос не дозволяє розійтися їм, бо місцевість була пустинна, щоб вони пішли до навколишніх сіл, містечок, купили щось. Каже, ми мусимо дати їм їсти, ви їм дайте. Я думаю, вони звернулися до Юди. Юда, що в нас є? Який у нас стан фінансовий? Він каже, ну маємо 200 динарів. Вони роблять який висновок? Вистачить 200 динарів для того, щоб нагодувати 10 тисяч людей. Аж ніяк. Якщо ви пам'ятаєте той акцент, який ми розставили, що ми хочемо подивитися, як віра учнів зростає чи падає, ми бачимо у цьому місці, що ґрунт у Пилипа під ногами, духовний його ґрунт, він стійкий чи ні, він не міцна основа. Ми бачимо, що для нього це є питання, для нього це є проблема. І я не знаю, як би ми повели себе на місці Пилипа, я підозрюю, що я би повів себе так само. Тому що ситуація непроста, ситуація неординарна, люди голодні. І якщо ви пригадуєте, люди перейшли за Христом багато з інших міст, побачили, куди він відпливав на човні, і, звичайно, вони є не вдома. Звичайно, вони, можливо, не набрали запасів. І тут ми зробимо першу зупинку. Віра Пилипа, незважаючи на чудо, на те, що колись учні вірували, вони були сильні, вони самі чуда звершили, бо перед цим ми читаємо, що вони повернулися, їх Ісус Христос послав проповідувати, і вони розказували Христу, що вони зробили, які були в них досвіди віри. Ми бачимо, що Пилип хитається. Для нього це є велике переживання, і для нього, для його віри це є велика проблема. Але давайте ми будемо рухатися далі. Знаходиться Андрій у цьому шостому тексті, який каже наступні слова. І говорить до нього Андрій, до Христа, один з учнів його. Є тут хлопчик один, що має 5 ячмінних хлібів і 2 рибки. Дуже часто я чув про Андрія, про того учня, який швидко зорієнтувався на місці. Він пішов, він знайшов хлопчину, він зібрав, і він постає з такими характеристиками, який проблеми не боїться, який зразу аналізує ситуацію і хоче знайти вихід, хоче знайти ті механізми, які би допомогли рятувати ситуацію. Але я поверну цю ситуацію іншим чином. Євангелист Марко згадує нам деякий невеличкий нюанс. У Євангелиста Марка у 6 розділі і у 38 вірші ми бачимо такі слова. Христос звертається, так Марко це записав, і каже: підіть до людей, подивіться, що можна зібрати. І тут ми бачимо, що Андрій пішов, можливо, він не сам.
І яка цікава картина? Що зібрав у людей Андрій? Я так ще підозрюю, ну добре, Христос каже, йдіть, подивіться, що можна зібрати. Поруч хтось чув, хтось не чув, хто далі. Ну, можливо, там передали собі по рядах. І яка дивна, на мій погляд, картина. Все, що Андрій зібрав, я по-іншому скажу, все, що зміг Андрій зібрати, це тільки те, що віддав хлопчик. Віддали 10 тисяч, 5 тисяч. Тут спірне питання. Але величезна кількість людей. Віддали вони своє щось? Я розумію, не кожен мав. Хлопчина мав, можливо, мама йому поклала ті хліби, ті риби, щоб на день стало. Я навіть не думав, що то шпроти або ще якісь, то так, щоб людина могла підкріпитися. Я думав, то рибина якась більша. Все, що Андрій зібрав, це було тільки те, що віддав цей маленький хлопчик, що віддала ця дитина. І дивіться реакція Андрія. Він каже, ось є! Але що це на таку безліч народу? Я знову ставлю це питання у контексті цього Євангелія і у контексті того, яку роль відіграє тут віра. Що відбувається з вірою Андрія? Вона стійка, вона міцна, він бачить вирішення, вихід з цієї ситуації. Він каже, ні, ми знайшли, ми зібрали. Але це, на наш погляд, не вирішує справи. Це, на наш погляд, не вирішує проблеми, яка повстала. Ти хочеш, щоб ми нагодували. Ми не бачимо як. І це друга зупинка наша, яка ще раз нам підкреслює ці наші роздуми, що і Андрій терпить поразку. Для Андрія це питання не вирішене. Для Андрія це питання проблемне. І ви знаєте, що найбільш цікаво, на мій погляд, це є найбільш драматичний і кульмінаційний момент. Хлопчик віддав. Я не знаю чому, я підозрюю, що слова, з якими звертався Христос, а яка була проповідь, ми не знаємо. Вони торкнулися серця дитини, вони запали. І дитина щиро віддає. Вона не подумала, віддам я, що буде далі, а треба ще дійти додому, треба щось їсти. Можливо, так подумав інший, що за ним, ну а що віддати? А, ще цікаво, ще слухати, ще повертатися назад, а як же бути? І свої запаси десь притримали при собі, або вже з'їли, або ми не знаємо як. Але дитина вирішила довіритися, і дитина вирішила віддати. Питання, яке зараз звучить найбільш актуально, що відбудеться з вірою дитини? Чи розчарується вона?
Що відбудеться з життям хлопчика, тому що він довіряє, він віддає. Ніхто більше не віддав. Учні походили, пошукали.